Доброго дня всім! І сьогодні буде у нас інформація про поліс страхування життя. Буду я вам доносити, я є консультантом компанії StarLife, займаюся цією сферою п'ять років. Інформація буде коротенько викладена, якщо більш детально комусь буде потрібно, звертайтеся, будь ласка, в особисті. Отже, що таке поліс страхування життя? Бувають різні види таких програм. Немає рі-, одинакових програм, вони всі унікальні. Ми співпрацюємо з різними страховими компаніями, але зараз я буду наводити приклад на компанії MetLife. Компанія MetLife. Коротенько про неї. сто п'ятдесят шість років компанія працює у світі, це є американська страхова компанія. Більше ніж у сорока країнах світу дана компанія має представництва. У нас в Україні двадцять два роки люди користуються такими програмами. Отже, для чого взагалі потрібен поліс? Поліс створений задля того, щоб у клієнта були гроші завжди. Ціль поліса така. Отже, неважливо, де би ви не проживали чи чим би по життю не займалися, кожен із нас проживає такий період. Умовна лінія життя людини і є три періоди. Перший період – період навчання. Другий період, коли ми вже з вами заробляємо гроші, заробіток. І третій період, назвемо його відпочинок. Отже, в першому періоді, як правило, люди ще не мають грошей. В другому періоді всіх нас гроші є. І третій період, щоб називався відпочинком, його потрібно запланувати. Отже, коли ми починаємо працювати, кожен із нас тут старається жити краще. Так триває доколи? Допоки людина може працювати. Переставши працювати, як правило, людина, якщо вона по віку перестала працювати, залежна повністю від держави, а держава нам скаже, що тридцять п'ять років стажу потрібно буде мати всім тим громадянам, які з дві тисячі двадцять восьмого року виходять на пенсію. Це для теперішніх пенсіонерів. На наш вік, на мій вік, на вік людей, які близько сорока років їм зараз є, і менше, на це вони навіть претендувати, скоріш за все, не зможуть. Отже, як зробити так, щоб людина могла повноцінно жити на тому рівні, до котрого вона звикла? Якщо тут є гроші, тобто є резерв, життя людини буде називатися відпочинком. Є ситуації, на котрі жодна людина не може повпливати, які можуть завадити сформувати резерв для майбутнього. Які це ситуації? Я назву чотири варіанти, хоча за життя їх може бути значно більше. Які це ситуації? Це є хвороби, Це є трагічні випадки, трагедія. Як в результаті хвороби, так і нещасного випадку людина може піти з життя. Може людина серйозно захворіти і втратити працездатність, інвалідність. Або ж серйозно захворіти на критичні захворювання, такі як рак, інфаркт, інсульт, тобто серйозні захворювання, які потребують дороговартісного лікування. Що якщо говорити про годувальника родини, людину, яка заробляє на сім'ю гроші? Зрозуміло, що якщо розглянути ці форс-мажори, мало того, що родина втратила близьку людину, вона ще й втрачає дохід. Якщо захворіла така людина, яка заробляла кошти на родину, зрозуміло, що рівень життя такої родини буде падати донизу. Нещасний випадок, так само рівень доходу падає донизу. Інвалідність. В плані грошей це ще гірша ситуація. Чому? Тому що таку людину вже треба утримувати, треба її лікувати, і бувають такі випадки, що до кінця життя таку людину потрібно утримувати. Критичні захворювання. Одномоментно потребується велика сума грошей, як правило, їх треба на уже. Що вирішує поліс? Він дає захист в плані грошей від таких форс-мажорів для родини і для самого клієнта, і можливість накопичити гроші, накопичення. Що від клієнта вимагається? Визначитися, скільки це для нього десять-п'ятнадцять відсотків на момент, коли він зараз заробляє гроші. Якщо клієнт визначається, що йому, для нього є доступна така сума грошей десять-п'ятнадцять відсотків, я покажу на прикладі двадцять п'ять тисяч гривень в рік. В день це буде шістдесят вісім гривень. Я думаю, що кожен із нас щоденно витрачає і значно більшу суму грошей на день. Я покажу, як ця сума може суттєво повпливати на стиль життя родини при різних ситуаціях, які трапляються з людьми. Ця сума ділиться на дві частини, п'ять тисяч гривень приблизно. Це та сума, яка буде відповідати за захист. То двадцять тисяч гривень буде створювати для людини капітал, накопичення, двадцять тисяч гривень. Термін таких програм визначає сам клієнт. Від десяти років може бути така програма для накопичення. Я покажу на терміні двадцять п'ять років, хоча, знову ж таки, тут може бути різний термін. Своїми коштами, якщо би клієнт відкладав по двадцять п'ять тисяч гривень протягом двадцяти п'яти років, він би зібрав собі півмільйона гривень.
п'ятсот тисяч гривень. Оскільки компанія це ці кошти не просто тримає на місці, вона з ними постійно працює, тобто ваші гроші, мало того, що є в надійному місці, вони ще в постійному обороті. Тобто компанія заробляє вам кошти. В середньому дохідність компанії це є чотирнадцять відсотків за всі роки, двадцять два роки, поки компанія працює в Україні. У нас така статистика. На такому терміні компанія заробляє на ваших коштах для вас мінімальну подвійну суму грошей. Тобто ще один мільйон гривень заробляє вам компанія. Що відбувається по завершенню такої програми? Ви забираєте і ту суму грошей, яку ви самостійно зібрали, і ту, яку заробила вам компанія. Таким чином у вас у резерві буде півтора мільйона гривень. На цю суму клієнт може впливати яким чином? Або більшими цифрами, або довшим терміном. Тобто в залежності від того, як собі людина бажає. Плюс, який грошей відкладання в компанії. В тому ще полягає, що тут ваші гроші будуть захищені від знецінення. Шляхом індексації. Якщо клієнт користується індексацією, ваша сума буде індексована. Тобто їхня вартість не втратить свою ціну навіть за двадцять п'ять років. І якщо ви десь офіційно працевлаштовані, ви ще від держави будете отримувати податкову знижку. Тобто щороку ви маєте право отримувати податкову знижку. Податкова знижка. У вигляді вісімнадцять відсотків. Тобто кожен шостий рік ви можете собі оплачувати за рахунок державних коштів. Так виглядає накопичення від компанії. Зараз поясню, як буде працювати захист. Захист не лише для самого клієнта, а й для його близьких. Буду зараз на прикладі віртуального клієнта наводити приклад, як це працює. Ці варіанти розглянемо. Якщо наш клієнт помирає по хворобі, в компанії є таке розуміння, як визначення гарантованих страхових сум. Півмільйона гривень в цьому прикладі виступає як гарантована страхова сума. Звідки ця цифра береться? Це ті гроші, які планував клієнт наш зібрати за всі роки. Півмільйона гривень. Зрозуміло, що якщо би тут був менший термін, на меншу суму була би захищена родина клієнта. Тобто, чим на довший термін людина визначає собі програму, тим на кращих умовах вона користується такими програмами.
Отже, на захисті у клієнта є півмільйона гривень. Сам клієнт визначає тих людей, хто би мав отримати кошти, якщо раптом його не стане. Хто можуть бути ці люди? Це може бути одна людина, це може бути декілька людей. Отже, цих людей, як правило, це є рідні люди, це є хтось із членів сім'ї або ж це є діти. І якщо наш клієнт піде з життя, гарантовано ці люди отримують ці кошти. Навіть якщо це сталося в перший рік дії такої програми. Якщо пройшли ще якісь роки, то плюс відсотки за той період, поки працювала така програма. Якщо наш клієнт пішов із життя трагічно, тобто трагедія, яка призвела до того, що клієнта не стало. В такому випадку наш, наша родина нашого клієнта отримує мінімально це є один мільйон гривень і більше зі всіма відсотками за той термін, поки працювала програма. Ці суми можуть бути і збільшеними. Потім, якщо наш клієнт втрачає працездатність, інвалідність, як ми звикли це називати, визначається по міжнародній шкалі, тобто по відсотку втрати працездатності тіла. Інвалідність визначається в двох критеріях. Перше, це є часткова, від нуль цілих п'ять десятих відсотка і до ста визначається інвалідність по нещасному випадку. Є сума, з якої компанія здійснює виплату. один мільйон гривень – це та сума, яка є на захисті, і відповідно з цієї суми виплачуються відсотки в залежності від складності пошкодження тіла. До прикладу, в правші права рука – це шістдесят відсотків. Тобто, якщо рука або ампутувалася, або втратила свою функцію, компанія буде здійснювати відрахування з одного мільйону в вигляді шістдесят відсотків. Тобто, розуміємо, шістсот тисяч гривень буде до виплати. Якщо людина втрачає повністю працездатність, тобто сто відсотків, що в такому випадку робить компанія? Вона звільняє свого клієнта від оплати. Як це виглядає? До прикладу, наш клієнт планував собі зібрати таку суму грошей. На якомусь там році, неважливо на якому, клієнт втрачає працездатність. Нехай буде це на п'ятому році. Тобто п'ять років клієнт відкладав, наступні роки він уже не може цього робити. Компанія звільняє свого клієнта від оплати і по завершенню людина забирає ту суму грошей, яку собі планувала зібрати. Тобто з накопичення за нашого клієнта буде робити страхова компанія.
Є ще друга складова, наступна, це є медичний захист. Медицина. Про медицину я записувати не буду, я вам розповім. Які бувають варіанти? Варіанти які? Це є за травматизм компанія здійснює виплату, за госпіталізацію, за переломи, за опіки. Хірургічне втручання також виплачується компанією. Потім є захист від тридцяти двох критичних захворювань. Їх є в компанії максимально це тридцять два, але вони є різні. Є сума, яка є фіксована і відповідно, в залежності від того, що саме з клієнтом трапилося, компанія буде робити нарахування на картковий рахунок клієнта. До прикладу, якщо наш клієнт бажає собі мати захист півмільйона гривень, відповідно, ці півмільйона гривень будуть на захисті. Для розуміння, мінімальний поріг це є сто тисяч гривень, максимально це є два з половиною мільйони. Зрозуміло, чим дорожче, чим більший захист, тим дорожче покриття. І, до прикладу, я розповім на варіанті, який зараз оформляють саме найбільше розповсюджено нашими клієнтами. На сьогоднішній час це півмільйона гривень. І, відповідно, що би не сталося з переліку тридцяти двох станів, це в нас іде і серйозні захворювання, такі як онкологія, потім серцеві захворювання, інсульт, інфаркт, ниркова недостатність, заміна життєво важливого органу. І, відповідно, наш клієнт отримує таку виплату, яка була зазначена в договорі. Якщо це півмільйона гривень, відповідно, ця сума буде виплачена клієнту. Плюс компанія не просить звітувати клієнта про те, скільки він грошей витратив. Потім є захист жіночого здоров'я, є дитячі програми. Дитячі програми унікальні в чому? В тому, що компанія може для клієнта підібрати, запропонувати той варіант, який для нього саме найбільше оптимальний. Це є, можуть бути такі програми для навчання, для старту в житті чи на одруження батьки собі запланували. Разом з тим, в таких програмах буде не лише накопичення, а ще й медичний захист. Для розуміння, медичний захист буде також спрацьовувати і для платника такої програми. Якщо це один із батьків, який пішов із життя або ж втратив працездатність, існує така опція, як звільнення від сплати. Тобто, що можна зробити? Маючи такі програми, батьки в будь-якому випадку свій план, фінансовий план на життя вони виконують. І для розуміння, як це виглядає. Всі ми хочемо і любимо своїх дітей і бажаємо їм лише самого найкращого. Ми можемо такими програмами накопичити дітям на їхні мрії на життя, на їхні цілі і, можливо, зробити краще майбутнє для своїх дітей, яке ми з вами мали. Тобто тут такий класний варіант.
Якщо дуже коротенько, то програма виглядає таким чином. За відносно невеликі гроші ви можете собі придбати спокій для майбутнього і спокій для сьогодення, тому що ми живемо в світі, в якому відбуваються непередбачувані обставини. І цим самим ми можемо убезпечити свій е, стиль життя як на сьогоднішній час, так і на майбутнє. І знаєте, від себе хочу сказати, цей інструмент, він насправді є самим простим і самим доступним для кожної людини, тому що кожна людина може індивідуально підібрати для себе той варіант, який для неї є найбільш оптимальним. Ця інформація узагальнена, а під кожну людину ми підбираємо індивідуальний пакет програм. Індивідуально підбираємо варіанти, які для вас будуть самі класні, самі доступні. І той консультант, який вам це пропонує, я впевнена, що підбере для вас самий класний варіант, де ви зможете мати і накопичення, і захист. Тому бажаю вам всім, хто послухав цю інформацію, не проходити повз неї, а як мінімум розібратися і зрозуміти, що цей інструмент для вас є на сьогоднішній час самим доступним і, в принципі, він є єдиний і унікальний у своєму вигляді. Тому всім бажаю мати класні програми, мати класне завершення таких програм, бо в цій сфері, займаючися, я кожен раз радуюся за людей, які колись у свій час прийняли рішення мати такі програми. І для багатьох людей це є дійсно класний варіант, і приємно, коли люди в більш такому старшому поважному віці можуть приходити до нас із тим, що вони бажають ну, забрати вже свої гроші, у них завершилася така програма. І реально люди задоволені, люди вдячні тому, що вони колись прийняли таке рішення. Тому приймайте рішення і будьте щасливі і задоволені тим, що ви колись для себе прийняли таке правильне рішення.